Так, Passat двохлітровий, одинадцятий рік, сто три кіловата. Автоматас. Релінгас. Пропалений салон. Фінська аудюха шість, п'ятий рік, двохлітрова, сто сорок кіловат. сімнадцять тисяч євро. триста двадцята двохлітрова, десять п'ятсот, ес де ка код є. Так, і цей дракон Гран Туризмо триста двадцять, е, двохлітрова, тринадцять двісті. З люком, шкіра чорна. Руль, дивіться, карбоновий який. Та ти що? І ще ця балалайка виїжджає, йо-моє. Вообще хана. Так, а це що? один і шість, дев'ятий рік, ціни немає. О, дивіться. Грандіс Mitsubishi дві дев'ятсот. дві дев'ятсот. Так, потім Kia Sportage двохлітрова чотири вісімсот. чотири вісімсот. Так, сьомий рік, один і дев'ять, дві сімсот Зафіра. Коротше, показую все. Просто все показую, які ціни там дорогі, дешеві. Для того, щоб бачили, ну, взагалі асортимент, ціни, різниця в цінах, діапазон, щоб ви орієнтувалися. Так, Peugeot триста вісім, дві сімсот п'ятдесят. Кондьор. Так, от Passat один і дев'ять, один і дев'ять, чотири тисячі євро, двісті тринадцять. Blue Motion. З поворотниками на зеркалах, немає шкіри, немає автомата. От, ну такий, можна сказати, звичайна комплектація. Ну, дорого за таку машину. Немає комплектації, то от зараз таких Passatів нелегко познаходити, щоб він був на комплектації. Так, Insignia вісім двісті, п'ятнадцятий рік, двохлітрова. Іде з люком, з панорамним, тканина, автомат. От такі варіанти. Астра коротка. Це ді ті і. вісім шістсот, один і шість, сімнадцятий рік, фул. Німецькі бляхи. Так, ідемо далі.